Через порив труби 10 будинків у Вінниці від вулиці Скалецького до Пирогова залишилися без води. Витік стався по вулиці Пирогова в обід, розповіла речниця комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Оксана Поліщук. Слюсар підприємства Олександр Онуфрієнко говорить, ремонтуватимуть ділянку азбестоцементної труби.
Необхідно замінити кусок труби довжиною 2 метри десь приблизно. Відбувається розкопка з подальшим вирізанням труби.
Робітники відкачують воду з траншеї, аби розпочати зварювальні роботи. Складність ремонту таких труб у тому, що їм понад 60 років, каже речниця підприємства Оксана Поліщук.
Основна складність роботи з азбестоцементною трубою саме через її технічні особливості і характеристики. Там неможливо зупинити витік, просто заваривши глушку. Там єдиний вихід – це демонтувати аварійну ділянку і замінити її на нову.
Водопостачання у будинках планують відновити о 19 годині.